Наш університет КПІ вже давно не тільки технічний.
Слід пам'ятати, що затишок в домі створюють самі мешканці.
Там сьогодні дуже комфортна така вайбова зона.
Дуже корисно для вступників, таких як ми, абітурієнтів.
Наскільки складно вчитись в КПІ?
Ну, подивіться навколо, подивіться на цей абітфест. Ну, неймовірне студентське життя. І це ж не один раз в рік таке.
Крута атмосфера, спілкування зі студентами та викладачами, цікава та корисна інформація про факультети та інститути Київського політеху, майстер-класи, квест з призами та екскурсії кампусом. 29 червня на території Київського політехнічного інституту пройшов захід «День вступника. Відчуй КПІ». Основні події відбувались перед першим корпусом Київської політехніки. Також учасники заходу могли відвідати екскурсії, які проходили всією територією університету.
Ну, на мою думку, екскурсії проводяться для того, щоб розуміти в цілому, в якому майбутньому університеті ти навчаєшся, розуміти його історію і що тебе чекає в майбутньому. Ви знали, що Ігор Сікорський навчався в КПІ, і вже на другому курсі він зробив модель, прототип майбутнього самольоту. На мою думку, це дуже цікаво. Плюс ми показуємо цікаві місця, про які навіть 80% студентів не знають, тому що вони не були на екскурсії.
Окрім екскурсій, студенти та абітурієнти змогли відвідати наступні локації. На КПІ Експо можна було познайомитися з інститутами та факультетами, їх розробками, гуртками та дізнатися про студентське життя і навчання.
Наш університет КПІ вже давно не тільки технічний. Так як це один з найбільших університетів України, поняття технічний трошки розмилося. І гуманітарний факультет в технічному університеті повністю гуманітарний.
Навчання проходить цікаво. Викладачі максимально зацікавлюють у процесі навчання та намагаються пояснити навіть тим, хто, можливо, зі школи пропустив якісь уроки хімії, біології або інших профільних предметів, намагаються якомога зрозуміліше та більш прикладно та предметно пояснити матеріал.
В чаті альтанці можна було спокійно поспілкуватися зі студентами університету на актуальні для вступників теми.
Багато студентів підходить і до нас. А як ви можете помітити, там сьогодні дуже комфортна така вайбова зона, де можна присісти на пуфіках, відпочити, поспілкуватись з студентами та послухати теми, наприклад, про академічну мобільність чи дуальну освіту або про розвиток штучного інтелекту. Ми очікували такий потік, оскільки ми спеціально розташувались біля головного корпусу, щоб всім було більше місця і майбутні студенти могли детальніше і краще дізнатися про наші можливості та спеціальності.
Цікаві стенди, цікаво розказують люди. Чудово, мені сподобалося.
Да, отак все зручно підходиш і питаєш все, що цікавить. Це зручно. Дуже корисно для вступників, таких як ми, абітурієнтів.
Також цікаве там соціальне життя, як проходить життя студентів, чи формуються групи, проходять якісь заходи, чи є гуртки. І також цікавить, звичайно, питання працевлаштування, ким ти можеш стати після проходження навчання на цьому факультеті, на цій спеціальності.
Чесно кажучи, найпопулярніше питання в абітурієнтів – це наскільки складно вчитись в КПІ. А друге, мабуть, за популярністю – це про те, яка у нас форма навчання – дистанційна чи офлайн.
На локації студмістечка вступники змогли отримати відповіді на питання щодо поселення та проживання в гуртожитку.
Факультети будуть формувати пріоритетні списки за категоріями, передавати в студмістечко, а ми будемо розміщувати згідно рекомендацій факультетів. В КПІ гуртожитки блочного та коридорного типу. Гуртожитки здебільшого закріплені за певними факультетами, тому і розподіл буде відбуватися відповідним чином. Всі гуртожитки досить комфортні, забезпечені основними засобами, це меблі, м'який твердий інвентар, а також у нас є гаряча вода, опалення по сезону, ну це, звичайно, жарти, газові електричні плити, відповідно, в різних гуртожитках різного типу, тому студентське життя буде досить комфортне в побутових умовах. Але слід пам'ятати, що затишок в домі створюють самі мешканці.
В інтерактивно-спортивній локації кожен міг пограти в настільні ігри, взяти участь в різних спортивних змаганнях, а також просто відпочити та насолодитися з друзями і студентами вихідними.
Проведення івенту в рамках Абітфесту КПІ дуже гарно відзеркалюється на наших майбутніх студентах та на наших студентах. По-перше, люди, прийшовши на Абітфест, вони очікують, мабуть, що їм будуть щось розказувати, вони будуть по квестам ходити. І розумієте, от, типу, сама ходьба, типу, вона має односторонні, так скажемо, фізичні навантаження. А коли ти береш в руки ракетку і рухаєшся зі сторони в сторону і концентруєш свою увагу на м'ячі, то ти вже більш, так скажемо, зосереджений і готовий сприймати інформацію більш уважніше, ніж ти прийшов і просто гуляєш.
Ну, подивіться навколо, подивіться на цей обідфест. Ну, неймовірне студентське життя. І це ж не один раз в рік таке.
Наступна локація – це соціально-просвітницька локація, де вступники змогли дізнатися про волонтерство та благодійність, в якій активну участь беруть саме студенти КПІ.
Студенти можуть займатися волонтерством на заходах, також у студентському конструкторському бюро, зокрема, допомагати створювати деякі речі на потреби ЗСУ.
Ну, основними напрямками студентства я можу назвати це всілякі різні аукціони, які студенти проводять на своїх заходах, просто збирають гроші, ну, з банкою. Кожні якісь публічні масові заходи теж направлені на благодійність серед студентів, серед викладачів. В будь-який чат, коли куди не зайдеш, всюди є якісь там збори, хтось для когось збирає, для друзів, для батьків, для всіх, кого тільки можна придумати і що тільки можна придумати, для всіх збирають.
Ну, у нас, типу, дуже багато волонтерства. Загалом є волонтерство, яке пов'язано з війною, і це дуже важливо. Зараз у нас, коли там бомбили Київ, наприклад, ми збиралися зі студентами ініціативними і їздили розбирати завали. А також, коли у нас сталася неприємна ситуація з Каховською ГЕС, ми також відправляли туди дуже велику гуманітарну допомогу в співпраці з ДНВР. Ми збирали різні речі, гроші і відправляли туди. А також у нас були волонтерські заходи, пов'язані з безпритульними тваринами. У нас є недалеко притулок, туди ми теж приносили їжу для тварин.
І остання, але не менш цікава локація – це квест з призами. Тут вступники повинні були вирішити певні задачі, які пов'язані з різними факультетами та інститутами, для того, щоб знайти відповідь для вирішення квесту. В результаті учасники, які пройшли даний квест, отримали приємні подарунки та призи від університету.
Ну, на кожен день вступника робить квест, щоб люди, вступники могли краще познайомитись з КПІ. Тобто кожен факультет просто сам робить ці завдання, які пов'язані з спеціальностями, які вивчаються на факультеті. Ми просто взяли минулорічні, доповнили їх. Просто пишеш людям зі студради будь-якого факультету, вони тобі кажуть, чи хочуть вони придумати якийсь квест, чи ще щось. І Просто ми потім це комбінуємо в один квест.
Взагалі, захід мені дуже сподобався. Цікаві конкурси, багато різних спеціальностей показують, чого вони навчаються тут. Та взагалі тут дуже комфортно та дуже подобається, що це на свіжому повітрі.
Я хотіла отримати відповідь на такі питання, які взагалі спеціальності зараз актуальні, куди краще було б подати документи, які прохідні бали, що я можу навчитися на обраних спеціальностях, та взагалі дізнатись більше про студентське життя. Я дуже рада, що проводяться такі заходи, що абітурієнти, люди, які хочуть вступити в обраний університет, можуть дізнатися більше інформації про нього.
Для вас працювала Студентська рада Навчально-наукового інституту телекомунікаційних систем.